Добрий ранок. Я на своєму каналі сразу говорю, я знімаю троянди, а не создаю шоу. Я знімаю вирощені собою троянди. Це троянда Графіня фон Хандерберг. Це буде для Роз де Молінар зацвітати. Ще не цвіте. Це ось Моріс. Це ось, вон, дивіться, вже. І то щось їсть. Лавілакота. Це Джеф Моріс, вон. Які квіти величезні. Це от Висоцького троянда. Ви вже повинні знати у мене тут їх, які, де у мене тут що росте. Це ось красотень, от яка, дивіться. Софі Роуз. Вон. Це початки, вон уже цвіте, вон теж вона потім робиться, вон блюдце таке. Ну, сантиметрів вісім, квітка невелика тут. Це і так, вона ще, ще велика у мене. А вообще, а вообще вона зовсім є маленька. Я бачила в других, ну, у, у наших даже тут є, то вона зовсім маленька. А ось дивіться, яка краса тут. Зараз обійду її, бо тут не обійдеш, не об'їдеш, тут же ж везде троянди. Ось. Біла сенсація, дивіться, яка. Дивіться, яка вона. Це знімаю все, що на даний момент цвіте в моєму саду. А ось, а ось красавиця. Хто, хто полюбляє цю троянду, дивіться, яка вона. Дивіться, вон уже червоні тут раніше є. Це Сахара. Лист у неї глянець такий красивий вон. Квіти великі. Я три роки не могла її, ета, поки на- по- попалася мені настояща іменно. Це із м, Світлани Мар'янченко з Дніпропетровської області. Це там є питомник у неї. Оце я там брала. Ну, а це ось ця велика-велика вона. Он, он розпласталася, як паук по всьому этому. Вон. Розлізлася прямо по всьому саду. Софіта.
Ну, ну це ще ось френезі буде, ну це ще тільки заходить вона. А це, звісно, не дать не взять називається. Дуже красиве. Ну, ось уже квітку цю можна і обірвати, хоча вона ще буде стояти. Ну, там же ж вон дві такі є, то краще хай вони покрасуються. Ось, Чіп і Дейл. Ось він, своїм величеством. Це ж не є вальцер, височество. Теж тільки той, то он голден. Тут теж він, треба викопати його отсюда, прибрати. Дитині віддати. Бо тут дуже багато його. Тут аскот теж є. Тут он версігні. Ось вона яка. Дивіться. Вон, цвіте букетно вона. Вон великі-великі букети в неї. О, отак вона цвіте. От. Знімаю, бо не бачу, що знімаю, хоч і в очках. Ви не думаєте, бабка вже в очках дуже давно ходить. І отак я то без очків хожу, а знімати навіть в камеру вон мені, щоб показати, бо щоб той мені ж треба, щоб побачити щось там, що воно було. Ну, щось є там. Бачу ось. Так. Ось Олівія Роуз. Англічанка теж красива. Це не Олівія Роуз, це другая ось троянда. Хоча теж вона такого сложення, ну, троянда друга. Надо шукати, що це за троянда. А ось Ерік Таберлі. Он як зацвіте, то вже буде тут лю- любуватися, стоять. Так. А ось вона, дивіться, яка. Елоді Госюєн називається. Оця троянда. Ой, як пахне вона. От, дивіться, стільки на ній бутонів. В тому году такий невзрачний кущик був. В цьому році бутонів вон море. Он, отсюда ще версігні краще. Вона видно отсюда. Вон, бачите? А з тої сторони от слабіше видно. Ось це така вона. Вон букетне цвітіння, квіточки десь, та й десять є, й дев'ять такі. Може, деяка вісім, ну такі дев'ять, десять. О, а це все Ерік Таберлі буде. Тут два куща його.
Я їх до кучі з- знесла до кучі. Ну, ось. Оце ж той Грехам Томас, чи я взагалі не знаю, яка це троянда, чи може і то в мене Грехам Томас. А ото тільки це, я вже з ними спуталась з цими жовтими, вони мені всі однакові. І листя в них, головне, однакові, їх по листю навіть не определиш. Ну, ну, п- покупала як Грехам Томас, а не знаю, що воно теж. А ось дивіться. Та, що я лікувала її, гляньте. Вилікувана троянда. Бачите, як захочеш, все зробиш. І вилікуєш. О, ну тільки вона пішла в різні ті, я їх і так підв'язувала, підв'язувала, а вони такі хрупкі, крихкі. Боюся, що якщо іще трошки десь ета, то поламаю, так я вже й не трогаю її. Хай уже в цьому році <laughs> росте, як росте. Може, буду обрізати та обрізкою тоді її трошки сформую. Ну, ну, гарна це Hope for Humanity. Це ось Грейс. А ось яка до сих, до сих пір ще стоїть. Слабенька вже, звісно. Ну, ще не облітають, вон немає ще під тим. Не облетіло ще нічого, парадиться. А це ось <clears throat> Нью Ентоні називається троянда. О, оце. Оце така вона буде. Вон, рожевого кольору. Оце буде вона така. Он моя. Та, що з, з палички я сажала, ось. Що аж у тому році сажала. Бачите, яка виросла? Он метр двадцять висота в ній. От і ви втикайте, п- робіть отакі е, еті, желательно з п'яточкою, щоб воно було. І десь сантиметрів двадцять обрізайте, п'яточка, щоб оставлена, щоб там була п'яточка. Ложіть у канавку, рийте канавку, ложіть у канавку і заривайте. І все, нічого не треба. Абсолютно весною зійде троянда і буде рости. Отак ви собі ще троянд на той. Це я казала, не буду казати нічого, а опять же ж своє. А ось Лія Туту, теж англічаночка. Ну, маленька вона ще нічого. На той рік вона буде ого-го. А ось розцвіла вже е, мадам де Сталь. Це. А ось цвіте Джейн Л. Остін. Теж квіти крупні, ну на перший рік такі фу, квіти. Як же ж їм не давати процвітати, якщо вони такі виростають гарні квіти? І вони будуть і на перший, і на другий рік, а на другий рік вони взагалі будуть шикарні. А оце ось Pink Eden Rose. Оце називається вона.
От Джудзе Обскур. А це ось що розцвіло у нас новеньке, глянем. Англічанка. А, Ешроп Шерлет. Ось дивіться. Ешроп Шерлет. От. Вона такий куст собі широкий зробила зразу. Що? Боїться не поміститься. Це Септе Айл. Ось оце. Це не знаю, це. А, ось щось є. А, є тут. А, мі... Подожди, містері. Персіан містері. О, оце ось троянда така. От, бачите, яка? Зараз підемо далі. Ну, ця вже ось доцвітає. Вон, оце доцвіте, обріжу. І вона вийде на другу хвилю. Ось оце не знаю я. Чарльз Остін, може бути, оце вона. Должна тут десь бути. Чарльз Остін. Не знаю. Волертон Олхолд. Вон які квіточки манюнькі ще. Ну, ну це ж, ну що ж воно? Звісно, перша річ. А ця ось красива, Бельведер. Гляньте, яка. Хоча теж прошлорічна посадка. Ух, як пахне тут. Ай, аж дух забиває в цьому садку в мене. Оце сад в- в тому році посаджений на чесному слові. І на моїх ногах, і на моїх руках. Через що ні руки не той, ні ноги не ходять. От сьогодні так заболіла нога права, що я еле от нею ходжу. А хожу вам знімаю ж, щоб красу вам цю показати. І щоб ви дивилися її. І бачили, що в нас на Україні може бути така краса, краса, де б її не посадив. Не придумуйте ямки, ото там ета, город, там ямки роблять, які е, туди е, скільки всього за той. Нічого не сипте. Оце викопали яму під, під троянду. Все, в ту яму ви загорнули ту троянду, притоптали хорошо зверху, повністю загортали. п'ять сантиметрів десь прививку туди заглубіть, звісно. Вона у вас не вимерзне ніколи. О.
Притоптали добре ногою і полили хорошо водою. І все. І все, більше нічого не треба. На, на слідуючий день, як бачите, трошки ще присипали землею, ще полили, присипали землею і все. І троянда у вас буде рости. Ніяких удобрень, ніякого нічого не, не ложить. Ну от казала, не буду вчити, опять учу. Боже мій, що ж за язик у мене оце такий? Це Ютерсен Розенкьоніген. Оце така троянда ось. Червоного кольору, красивого. А ось Польбакіус буде у мене теж розпускатися. А це ось, ага, ось плум японки розпускається ось. Ну, в цьому році ще не зрозуміти. Ну, ось буде френезі. Френезі буде кущ, звісно, великий. Ось, Вестпонт. Дивіться, яка флорибунда. Ну, чого в свій сад її та? Це із долини роз. Чого в свій сад її не взяти? Красоту таку. Вона вже цвіте, оце у мене, ну, неділю точно, а то й більше. Стільки я знімаю, стільки вона й цвіте. А це ось розцвітає, дивіться, яка красивенна розовинка. Ну, Росе, Росенінсель називається. Теж флорибунда. Теж із долини роз. О. Це трояндочки з миру роз. Ну я ще назви їх, ну, не можу оприділити. Це вже ось розберуся я з ними, які вони. Це перший раз вони ще зацвіли так, а вже на вторе цвітіння я там тоді вже їм це буду. Ну, це, по-моєму, тут Анна Болейн. Оце тут вона, да. Ось, ось мелкоцвітковка. Це в подарок дали. Я дуже таких і не той, ну, подарок я подарок, не викинеш його, звісно. Ну, вона буде, може, й буде гарненька, звісно. А ось теж який, яка квітка здоровенна у того. Вон. М. А може це... Ні, Роміна ж не така. Роміна рожева десь должна бути. Не знаю. Ну да, це е, адміралу тут должна бути квітка. Вон велика вона така. Червона велика квітка. А де адмірал той? Раміна тут должна ще десь бути. Не знаю. Може, ото прийшла вместо Раміни оця ось получилася в них. Я не знаю точно. Ну, знаю, що я тут її сажала.
Ну, подивлюся, може, там десь буде. Будемо дивитися. А ось плезантрі. Теж подарочна. З, з долини Роз. Ще в тому році Андрюша мені дарив. А ось дивіться, оці ось які. Вон ті, що це та, що тридцятирічка, що ми її пересаджували. Без... ка- А це е, м- м- Мей- Мейділанд М- Маян Декор називається. Ось. Це почвопокровка вообще должна бути. Біла із рожевим вона. Вона, вона зранку рожева, а потім біла робиться. Красива ця троянда. Купер, Купер Кьоніген. Це чайно-гібридка, але вона вон теж дуже красива. А це ось Атомік. Теж не хуже. Ну це новозеландка. Наостанок зніму вам оцю шедевр цей, витвір мистецтва. Жуки дуже його з'їли, звісно, Альонки. Ті просто його об'їдали. Вон сидять у ньому. Вінчестер Кафедрал. Ось ця червона, гарна сімпаті. О, дивіться, як тут вона виглядає причудово. О, дивіться, ось вся вона тут. А це Ніна Вейбул. Ось вона. Дивіться, які квіти вже розпустила теж. О, дивіться, це теж чайно-гібридки. Все чайно-гібридки. Но вони стоять того. Вон травіата теж красиво цвіте. Ну, зараз підемо до неї. Тут Артеміс цвіте рядом з травіатою. Гляньте, яке, яке сочетання виходить. Червоне і біле. О, дивіться. Травіата не пахне. Аромату нема, хоча й англійська. І ось дивіться, оця бероліна. Це теж. Оце цвіте до самої зими вона. А ось вона, дивіться, яка. Гляньте. Красуня. Кетіс Роуз. Теж англічанка. Ну, у мене англійських троянд десь пополам виходить. Оце із цими трояндами я англічанок. Ну, тут не обов'язково остінок, а англічанок.
Це можуть бути Харкнеса, там троянди, ще там є ті розоводи їхні. От, оце такі. Як оцю розу можна зняти горизонтально, якщо у мені метр шістдесят, а в розі метр п'ятдесят? А скот оце тут. Он. А територію зайняв теж, мабуть, метр п'ятдесят уже на скамейку. От виліз він собі і сидить. Ось тут вон, браття Грім. Теж. У мене ж вони аж у трьох містах посаджені. Ось ромашка буде розцвітати. Теж, ну вже пройду і тут ось. Ось The Prince. Ну, ще не згорів, я вам скажу. Сонце оці три дня пече дуже, але він іще не згорів. Ось розкривається Double Delight, молоденька теж прошлорічка. Он, ну їх багато. Далі он Амур де Молен там. Це теж витвір мистецтва. Ще один кущик, у мене їх три куща. Де, де там три? Де ж три? А там ще, ще два там своїх, три зроблених своїх і три тут. Шість кущів. Леонардо да Вінчі. Як не любуватися таким витвором мистецтва? Дивіться. Он сад який. Дивіться. О, який. Ну тут ще опору будемо ставити, бо будуть вони. Тут же ж вони всі плетисті, щ- считай, такі великі. Ну, ось. Ось іще й ця цвіте. Та, що Голден у мене, не знаю, Голден вона тепер чи не Голден, ну, яка різниця. Красива та й все. Декор Арлекін почав своє цвітіння. Даже макушки вже стали цвісти в нього. Не бачу, що я знімаю, але бачу, що там цвітуть вони. Так що не обіжайтеся, якщо я не так що-то зняла, що-то не так показала. Ну, не бачу я хорошо. Тим більше, якщо чуть сонечко, то як у п'ять часов вийду ще хоч, хоч это. А як е, трошки пізніше, це все. Во, дивіться. О. Оранж Бебі ось зацвітає. Ось, дивіться, яка красотень. У мене оцих е, тих штук тридцять спреєк.
І кожна з них неповторна. Ну, ось, дивіться, оце все-все спрейки. А там ще на тій стороні, і там, і понад. А ось дивіться, яке, яке чудо цвіте, гляньте. Блек Бакара. Цвіте довго вже. Довго вона заходить на цвітіння, ну й цвіте вона дуже довго. Квітка такого бархатного, бархатного кольору. Темно, темно, ну прямо чорного, от сказати. От не чорна вона, звісно, вона темно і не бордова вона, і не червона вона, от, от дуже темна. І така у бархат е, одягнена. Ось іще одну покажу ж квітку вже на слідок, навіть. Ну, дивіться. Восточний експрес, теж Східний експрес. Тут у мене ще ж у саду. Це ж йому вже чотири роки. Ну, в цьому році він з зими вийшов хорошо, але не дав мені тих. м, Сліпі побіги дав. Так я вон його за- позащіпувала, і він вже собі росте. І вже на друге цвітіння він, звісно, вийде во всій красі. Тут теж у мене акіта. Теж їдять дуже. А ось іще що у мене цвіте. Ой, оце на цій красивій, дуже красивій ноті я завершу свою екскурсію по своєму величезному саду. Супер-трупер. Саме оранжева. Ще фенікс у мене є. Ще буде оранжевіша. Два фенікса. Ще не цвітуть. А це, звісно, шедевр теж. Вон, який, дивіться, полурозпуск, який красивий. Тут уже розпуск вон. Вона тут трошки в тіньочку. Їй не, не страшно. Тут жара тільки, ну, вже к вечору аж. А так, тіньочок тут їм. До побачення. Хто буває зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що в мене не так в саду. Пропозиції любі приймаються. Я ж його тільки ще, ну, розвиваю. Мені потрібні пропозиції, що, що ще може треба туди підсадити, що може якось е, ну, щось, щось зробити. Я буду всім ла- этим рада. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!